Продається недорогий, але справді добротний будинок у мальовничому селі Загінці, що в Хмельницькій області. Будинок має загальну площу близько дев'яноста квадратних метрів, зведений із каменю в поєднанні з саманом. Фундамент виконаний із каменю, дах накритий шифером, вікна й двері дерев'яні, усе надійне, перевірене часом. Усередині п'ять кімнат, серед яких дві прохідні та три окремі. Такого простору цілком вистачить для родини чи навіть для двох поколінь, які живуть разом. Є затишна кухня, де можна готувати на справжній дров'яній грубці. Вона одночасно обігріває три кімнати, тож у домі тепло навіть у найлютішу зиму. Меблі залишаються новому власнику, тому переїхати сюди можна без зайвих витрат. На подвір'ї стоїть літня кухня з окремою кімнатою, її можна використовувати як гостьове приміщення або додатковий простір для зберігання. Є кілька господарських будівель – сарай, погріб, жомова яма, а також колодязь із кришталево чистою водою. Для поливу або господарських потреб води достатньо, електрика вже підведена, а газова труба проходить поруч із ділянкою. Підключення можливе без жодних складнощів. Земельна ділянка простора – майже тридцять соток. Це справжній простір для творчості. Можна посадити сад, зробити город, поставити теплицю чи навіть облаштувати невелике господарство. Земля родюча, доглянута, а місце тихе й затишне, розташоване дуже вдало. До обласного центру Хмельницького всього близько двадцяти хвилин їзди автомобілем. Тут гарна дорога, спокійні сусіди, чисте повітря й мальовнича місцевість. У селі є продуктові магазини, відділення пошти, автобусне сполучення, усе необхідне для щоденного життя. Віддають майже задурно, всього тисяча п'ятсот доларів, і ви отримуєте не просто хату, а справжню господарку з великою ділянкою, будівлями та документами. Такий варіант не часто зустрінеш, тому не зволікайте, телефонуйте і домовляйтеся про перегляд, адже будинки з такою ціною довго не чекають свого нового власника.